Привіт усім! Колись були такі часи, що як заїжджаєш в село, і майже в кожному дворі є корова, свині, гуси, але згодом це перестало приносити прибуток. У селі тиша. Зараз у селі, якщо не в кожному дворі можна побачити курей, то що можна вже казати про коней і корів? А чому так? Тому що науково-технічний прогрес не стоїть на місці, і продукти з сіл вже не можуть конкурувати з цінами промислових продуктів. Продукти харчування із таких господарств вже набагато дорожчі, ніж промислові в супермаркетах. Тож сільське господарство, тварини все частіше стають екзотикою, аніж бізнесом. Остання річ, яка тримає сенс таких міні-ферм, це екологічність продукції, в той час, як на фабриках широко використовується хімія. Тому сьогодні я покажу вам нашу міні-ферму. Як ви думаєте, хто це зробив? Ось хто це зробив. Гігантська криса. Але насправді у них нічого спільного з крисою немає, бо це нутрія. Вони, як ви бачите, живуть у нас без кліток. Нас це влаштовує і їх тим паче. Лише єдине, що вони роблять, то це риють нори і полюбляють хліб. І вони не люблять, коли їх турбують. Але якщо прийде хтось чужий, то вони покажуть, хто тут бос. Але взагалі вони милі і допитливі, тому охоче зустрічають відвідувачів. І потім мене питають, куди весь хліб подівся. А ось де і весь хліб. Далі знайомтеся з нашим нерозлучним дуетом, двома молодими козлами. Але це не звичайні козли, адже вони вміють робити так. Можу побитися об заклад, інші так не вміють. А ще вони дуже балакучі. Ну, а вже ж вони просто обожнюють увагу, а також, коли їх пестять. Вони можуть так сидіти та розслаблятися цілий день. Я сильно їх не тримаю, не змушую так сидіти, вони самі того хочуть.
Тоже хочеш?
Так, це двоє братів, які ніколи не покидають один одного. А якщо одного забрати, змушувати кудись іти, а іншого залишити прив'язаним до чогось, то той не захоче йти і просто буде падати, а інший стояти і кричати. Звуть їх, до речі, Льолік і Болік.
Бачите, вони навіть ідуть пліч-опліч. І ось це вольєр з нашими кролями. У нас є дві самиці, вони німецькі строкачі або ж німецькі гіганти. Ми маємо не тільки великих, але й маленьких, дуже молодих. І їхній батько – це вже бельгійський фландер, одна з найбільших порід кролів у світі. Тож кроленята – це гібриди. Це робиться зазвичай для кращого здоров'я. До речі, їм вже більше місяця. У цієї породи кролів дуже великі вуха. До речі, тут знаходяться дві мами, а інші їхні кроленята. А от самець у нас окремо. Він вже свою роботу зробив. Може, це дивно, але в одному гнізді в нас є два типи кроленят, одні молодші, а другі старше. Адже дві самиці навели кроленят в одне місце. І ось кроленя в тому самому гнізді, але старше за того, що я показувала.
Як жубрьо.
А ось це вже найстарше. І воно вже не сидить у гнізді, а бігає по вольєру, але все ще може пити молоко. У них є будиночки, але вони їх не вибрали для кроленят. Можливо, через те, що вони більші, тому й кроленятам не буде так тепло. Ну що ж, ось і час закінчувати на сьогодні, тож дякую вам усім велике за увагу. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!